Ось президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп офіційно призначив Кіта Келлога спеціальним посланцем з питань України. І раніше його позиціонували як спецпредставника з питань України та Росії. І очільник Білого дому написав у своїй соцмережі Truth Social, що генерал Келлог, високоповажний військовий експерт, безпосередньо працюватиме з президентом Володимиром Зеленським та українським керівництвом. Він добре їх знає, і вони мають дуже добрі робочі стосунки. Днями видання ен бі сі News повідомило, що Келлог був виключений з переговорів на високому рівні після того, як Кремль заявив про небажання його участі в них. І за словами неназваного російського посадовця, Пуйло вважає Келлога занадто близьким до України. Ну а тим часом держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо по телефону провів розмову з очільником ем зе ес Ерефії Лавровим. Американський держдепартамент повідомляє, що серед іншого сторони обговорили наступні кроки за підсумками зустрічі в Саудівській Аравії та домовилися продовжити відновлення зв'язків між США і Ерефією. Рубіо також поінформував Лаврова про операцію Сполучених Штатів Америки проти хуситів у Ємені. І нагадаю, вчора Трамп віддав наказ атакувати позиції бойовиків у Ємені, які підтримує Іран. Ось президент Сербії Олександр Вучич готовий провести вибори, але у відставку він іти не збирається. На брифінгу він сказав, що нові вибори можна, можливо, пройдуть у найближчі три-чотири місяці, якщо цього і далі вимагатиме опозиція. Крім того, сербський президент переконаний у своїй перемозі на них. Відбулися ці заяви на тлі масових протестів, які відбуваються в Україні. І нагадаю, основною причиною мітингів стало обвалення даху залізничної станції в Новому Саді в листопаді минулого року. Внаслідок завалу тоді загинуло п'ятнадцять людей, а ще двоє отримали серйозні поранення. Ця трагічна подія викликала хвилю невдоволення через корупцію і недбалість в уряді президента Олександра Вучича. І протестувальники вимагали політичної та кримінальної відповідальності за інцидент на вокзалі. Нині ж серби виступають ще й за реформування уряду країни.